Щастя усім! Дай Бог! Віри вам і сил! Щастя усім! Дай
Молодці!
Слава Україні!
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо обласній філармонії. І ми вітаємо колону, яка повернулась тільки що з пікетування облдержадміністрації. Тепер ми знаємо, хто буде з цією булавою танцювати. Привітаємо! Молодці!
Вони підходять з правого боку від нас. Вітаємо, підходьте, колона, ближче, чекаємо вас!
Слово мають члени страйкому.
Вітайте, вітайте колону, яка підходить, вони з самого ранку!
Ми дякуємо тим людям, які сьогодні з 6-ї години ранку стояли на пікеті під обласною державною адміністрацією. Вони не злякалися ні міліції, ні провокації, нічого. Ось ця колона!
Ось вони йдуть, вітаємо їх!
На площу входить колона пікетувальника обласної держадміністрації.
Молодці, пікетувальники! Молодці! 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 Ми дякуємо вам усім тут, тим, що стояли цілий день тут на Майдані. Ми там під обласною державною адміністрацією відчували ваш дух і відчували вашу підтримку. Вона дуже була для нас важлива. Дякуємо вам! Ми переконані, що ми з вами разом тут будемо стояти, якщо треба буде, день і ніч, аж до перемоги. Разом до перемоги, тому що разом ми єдині! Разом ми єдині!
Разом ми єдині! Разом ми єдині! Разом ми єдині!
Слава Україні!
Рішення страйкому ми почуємо близько 7-ї години, а зараз страйком піде на засідання і вирішить координувальні дії на завтрашній день. Пане Андрій, ви маєте слово? Давайте.
Шановні тернополяни, Тернопільський майдан, вітаємо вас! Незвичайно, але приємно бачити, що людей тут стоїть. Я не рахував, але я бачу 30-40 тисяч. Тернопіль, вітаємо вас! І якщо тут стоїть стільки людей, якщо стільки тернополян, якщо стільки українців по всій Україні вимагають, щоб цей диктатор України пішов з посади, щоб розпустили цей кабінет міністрів, щоб розпустили цю Верховну Раду. Я хочу, щоб ми проскандували їм: ганьба! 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 І я думаю, що якщо мільйони українців вже вийшли на площі Майдани, якщо мільйони українців відстоюють свої права, то ми зможемо це зробити. Разом і до кінця! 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 І надзвичайно приємно було, коли ми там стояли, а Майдан приходив до нас. І ми разом єдині. І тому ми переможемо. Слава Україні!
Ігор Яворський, політична партія.
І до кінця! Разом! І до кінця!
Віктор Мартинюк має слово, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
Тернопільські майдани! Слава Ісусу Христу! Я можу додати до своїх колег тільки єдине, що я хочу подякувати тим школярам, які сьогодні впродовж цього дня періодично приносили нам гарячий чай та невеличкий перекус, канапки і різні солодощі. Дякуємо, школярі! Це нове покоління, яке вже росте практично в європейській Україні. Це патріоти міста, усієї області і усієї України. Вам телефонують різних обласних центрів і говорять про те, що відомо про нашу дітей, про нашу партію.
Разом до кінця!